Бачите, в неї на руках росте якесь пір'я. Це, я так розумію, якесь прокляття. Зараз подивимось, що тут, що нам тут. Поїхали. Типу, якісь перші навички, да? Ага, а права, ліва, я поняв. Треба їх провчити. І щось я тут. Бачите, якусь. В принципі, зрозуміло, що про що гра, да, бігаєш і катаною всіх їх шинкуєш. Можна ламати речі, бачите, на них просто треба гарні ці малюнки, да, на стінах. Як сюди потрапити? Ага, ось бачу. Нам оці штуки треба збирати, так розумію. Шість місяців тому ця хвороба з'явилася у них і захопила весь, весь, весь їхній край.
Silk manuscript.
Well. The old Taoist mentioned your encounter with
Дуже цікаво вона розповіла. Якісь здоровені хлопці і дівчата. О, дивись, щось там є, да? Це наша екіпіровка. Це все барахлішко, так розумію, можна з собою тягати. Да? О, я поняв. Треба і піти, і там щось. Офтерблуд. А де це офтерблуд? Я так розумію, що мені треба кудись мандрувати. Ось якась тема. Ага, ось е, кров. Бачите? Типу накинув крові. Штирануло так непогано. Сподіваюсь, щось добре. Як оцю, оцю фіговину забрати? Ага. Просто підійти ближче, да? Якийсь штрих сидить. Хай сидить. Можна пришвидшитись. Ну, пришвидшуватись, як завжди, через shift. Ого. Ось. Дивіться, які шкрябалки, да? Це щось страшне тут було. Так, а тут я можу вийти? Може цей чорт якось мене звідси випустить, а? Ти.
Ah, well, well, look who's back.
Чортяка, давай. Добре.
Feeling now, don't believe me, eh?
Ти мене випустиш звідси, ти.
I introduce you to someone worthy.
Чорт.
Don't cruel.
Ботман.
You know how it goes.
Він теж хворіє. Бачите, щось там.
Dreams without.
Чаклун, блін, дивиться. Я тут щось маю побачити. <laughs> Ага, все. Буде тренування. Я поняв вас. Я натиснув, я на, на, на все згоден, давай. Погнали. Нормально я так накинув. Так. Бій буде швидким, я так розумію.
Baby monk will look like us. I'm so excited to meet
І що, все? Два дурачка і все. Важке було тренування, звісно. О, тут якийсь. Диви, яка. Ух ти. А кіхті які. Навіть не знаю, хто це. Але відчуваю, що якийсь до неї є справа. Нічого себе. Серйозно.
Щоб знати, як блокувати. О, обалдеть, мене, мене швидко, коротше, прибили. Щось пішло не так. Випадок було так. А, я, мабуть, мав там вмерти. Мабуть, же щось, щось недобре трапилось. Ага, Shift, Alt і Shift Strike. О, це, ну, це комбо, блін. І Alt. Куди, як то кажуть, світ за очі, а там. О, дивіться, якась чудова скринька. Як їй дістатися? Я можу перейти цю річку? Ага. Я не вмію плавати. Поняв. Річку треба обходити. Бо міст. Знаєте. Пройшов, що ти мені пристаєш? Кого тут нема? А, он, де, дивись, мадам. Палац мой. Боже мій, а що з нею робить? Якби ще не вбитися звідси. Я знаю, я зараз стрибну їй на голову. Точно. Оце я, звісно, стрибнув. Блін, вона може мене вбити такими ударами. Ого. Ні-ні-ні. Ну не вбивай мене. Ти в сраку. Мені треба випити зілячка. Ага. Обалдеть. Серйозно. Якась у неї там ця лютня. <laughs> Да. І, типу, мені її оце вигравати оцим мечем? Серйозно? Це, звісно, не смішно. Знову спускатися на цю срану драбину. Ага, я поняв. Краще так не робити. Оу, да, ця гра прям буде довгою, я відчуваю. Так, ну гаразд. І тиснемо Shift. О, дивіться, як я навчився. Вона не вбитися там. Типу Shift не затискаєш, і вона така, оп, як ніндзя. Якийсь тіпочок сидить, можна піти. Ні, хай сидить, мабуть, да. Та відстаньте від нього, що ти як якась навіжена. Нафіг він тобі треба. Доведеться, мабуть, туди все ж таки бігти. Я не знаю, що в мене трапилося з камерою якогось біса, блін. Давай я вип'ю цю фігню. Що з отієї танк робити, біс його зна, треба якось з нею виграти її якось. Як це зробити, не зрозуміло. Ну, я, в мене є така, типа, тактика. А тут я вмирав, да? Поняв?
Окей, так. Ось ця печера, все. Ні, не, не все. Чи біс його зна, куди тут я біг тоді? Ти хто такий? Хочеш драться? І так прикольно, він. А як він мене побачив? Жопою, блін? Сракою, блін. Це, звісно, да. Прикольно. Так. Ще кудись біжу, ще нижче. Я цього разу не побіг на ту печеру, але тут є якась мадам. Леді червоному, да?
Sign of feathering. Most would have lost their minds by now.
Ну да, графіка тут непогана.
Fallen feathers.
Щось вона там мені розповідає.
Here. Take.
Щастя. Здоров'я. Я пам'ятаю, що сюди не треба йти. Туди ходив. Мені треба в ту печеру, де я був, але я не можу знайти шлях до тієї печери. О, куди це я побіг? Якийсь тіпок. Може, чуєш, може можна оминути якось ту печеру, а? Та що ти таке робиш ти? Злодій. Мені здається, все одно треба буде в ту печеру потім якось зайти. Бо тут, ага, тут, бачите, пик перебив, але все одно оту мадам треба якось пройти. Угу. Да-да. Як її пройти? Десь там. Окей, біжімо. Як я заліз в ту печеру? Там якось я спускався з того сходів. Десь була якась печера. Дивно. Ось тут я вбив цього типа. Після нього була печера. Десь. Десь, можливо, навіть тут. Це ж не печера, да? Ні. Десь якась була, типу, розщелина чи щось таке. Це мутний цей. Там завалено, закрито. Буде щось чогось кудись. Я вже був. Це телепорт, кудись там телепортуватися. Куди? В мене тут невеликий вибір насправді. Так розумію, що ще не відчинено. Телепорт, а куди мені телепортувати? Я можу лише повернутися там, де я був. Ну, таке собі, знаєте. Не цікаво.
Так, давайте я все ж таки щось цього разу трохи обережніше. Уї. Так, десь тут була ця печера. Ага, он вона де.